На сторожі безпеки на Прикарпатті запрацювала ще одна поліцейська станція. Цього разу у Калуській територіальній громаді. Просторе приміщення з сучасним новим ремонтом, де нині є все необхідне для роботи. Цей осередок безпеки, кажуть правоохоронці, створювали спільними зусиллями із місцевою владою та благодійниками.
Дякую благодійній організації, благодійному фонду «Підгір'я», Олегу Романовичу, вам за сприяння, за транспортний засіб, який сьогодні ми отримали, новий транспортний засіб Renault Duster. Я вас запевняю, що поліція буде більш мобільніша, більш професійніша і найкраще виконувати свої функції.
24 на 7. Тут працюватимуть четверо поліцейських. Вони забезпечуватимуть правопорядок в навколишніх мікрорайонах та селах.
Ця поліцейська станція полегшує життя в першу чергу громадянам нашої територіальної громади, так як вони зможуть оперативніше приходити до нас, розповідомляти нам свої проблеми, а ми, як поліцейські офіцери громади, зможемо оперативніше на них реагувати. Ми постійно на зв'язку 24 на 7, готові будь-яку хвилину приїхати і допомогти жителям нашої громади.
Загалом під опікою цього безпекового осередку перебуватиме 25 тисяч місцевих мешканців. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.